Дев'ятниця до Святого Духа, день 5. Любов – життєдайний відпочинок. Любов зветься відпочинком посеред труду і потіхою серед плачу. Любов – це спочинок, що відсвічує душу, бо лучить волю тих, які люблять. Усвідомлення того, що Бог бажає, аби душа прийняла якесь страждання, вистачає її заспокоєння посеред зневаг, болю і страт. Достатньо вимовити «так Бог хоче», щоб знайти мир і задоволення посеред прикростей. У цьому полягає саме той спокій, що перевищує всяке чуттєве задоволення. Божий мир, що вище від усякого уявлення. Свята Марія Магдалина Паційська відчувала велику радість, як тільки промовила слова «Божа воля». У житті кожен мусить нести свій хрест. Свята Тереза каже, що хрест є тяжким для того, хто тягне, а не для того, хто пригортає його до свого серця. Багатостраждальний Йов слушно заявив, що Бог добре знає, як ранити і лікувати. Ранить і лікує. Своєю елейністю Святий Дух чинить солодкими і любими ганьбу та муки. Хіба Спаситель не заявив своєму Отцеві: «Так, Отче, бо так подобалося тобі». Так слід і нам говорити серед протиріч: Господи, нехай буде так, бо так подобається тобі. Кажім, коли нападе на вас страх перед якимось дочасним лихом: Мій Боже, роби, що бажаєш, бо вже тепер приймаю те, що зробиш. Тут корисно наслідувати святу Терезу і часто впродовж дня жертвувати себе Богові. Мій Боже, скільки разів я погордила Твоєю волею, щоб чинити те, що подобалося мені. Жалую, що я так поступала. Господи, хочу відтепер усім серцем любити Тебе. Говори, Господи, Твій слуга слухає. Скажи, чого бажаєш від мене, бо в майбутньому хочу це виконувати. Твоя свята воля буде моїм єдиним бажанням і любов'ю. Святий Душе, допоможи, бо я немічна. Ти такий добрий, то як можу я щось інше любити більше, ніж тебе? Своєю святою любов'ю опануй всіма моїми почуваннями. Зрікаюся всього, що вповні віддати себе тобі. Моя мати Марія, надіюся на тебе.
Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.